Сьогодні випуск буде про те, як зриває кришу від масштабного фінансового приходу, як прибиральники ставали мільйонерами, робили вечірки як найвідоміші зірки, а потім знову повертались до прибирання. І не тільки. А в кінці відео, як завжди, буде вишенька на торті. Сподіваюсь, кожен зробить вірні висновки. Мабуть, кожен з нас хоч колись та мріяв про те, як він виграє в лотерею, чи навіть більше, про те, як буде витрачати ці мільйони. Що спочатку купити – автівку чи дім, чи поїхати у мандрівку навколо світу, або щось купити родичам. Тут можна довго фантазувати. Зізнавайтесь, було таке? Хоча я замислився, що я вже дуже давно не чув та не бачив якісь квитки чи передачі по типу «Лото, забава, виграшна справа». Сучасний світ та відношення до життя трохи змінилося, і ті речі, які були популярні колись, не завжди популярні зараз. Але, як показує практика, все в житті циклічне. На каналі дуже багато відео про мотивацію та успіх інших людей чи компаній. Все навіть розбито на плейлисти. І якщо ви бачили деякі відео, то розумієте, що коли на тебе зненацька падає купа грошей, дуже важко не поїхати кукухою. Ще до цього треба бути готовим. Та ще більше треба бути готовим до того, як їх зберегти чи примножити. Ви можете сказати, що гроші потрібні для того, щоб їх витрачати. Але я вам відповім так. Гроші полюбляють, коли з ними добре поводяться, у тих вони і залишаються. Тому давайте послухаємо, як з грошима робити не треба. До речі, всім дуже дякую, нас вже 1000, йдемо до нової цілі в 10 тисяч підписників. Будемо разом розвивати український ютуб. Тож не забувай підтримати український контент лайком, ділися відео з друзями та починаємо про найтупіших переможців лотереї. І почнемо з Ендрю Джексона Уіттакера молодшого. У 2002 році він виграв майже 315 мільйонів доларів. Налоги з'їли трохи більше половини, але погодьтесь, теж непогано. В ньому прокинувся благодійник. Він почав допомагати людям, і люди його почали просто засипати листами. Почали приходити до нього додому, ті, кому відмовляв, погрожували, на нього сипались іск за іском. Він витратив приблизно 3 мільйони на адвокатів. Потім його понесло в Вегас, казино, пудра, та за 4 роки йому вдалося спустити більше 100 мільйонів. На згадку залишились лише капелюхи. Наступна наша щасливиця Калі Роджерс. Її трохи можна зрозуміти, вона виграла 3 мільйони у 2003 році, коли їй було лише 16 років. Спочатку вона казала, що не буде бездумно витрачати ці гроші, але ми з вами знаємо, що таке 16 років. Як ви вже зрозуміли, вона починає грамотно їх витрачати. Купує декілька домів та автівки, робить пластичні операції, в її житті з'являється пудра та починаються вечірки. Вона дарує авто кожному своєму новому бойфренду. Все швиденько скінчилось, та вона почала працювати прибиральницею, щоб прогодувати своїх дітей. І навіть казала, що в неї тепер є все необхідне, і вважає, що не можна дозволяти приймати участь у лотереї людям до 16 років. Хто зна, але мені здається, мільйончик зайвим би не був.
Але далі ви почуєте ще цікавішу історію про лютого прибиральника. І ще є невеличка новина. Я вчора почув неймовірну історію успіху, яка трохи розірвала мій мозок. Про людину, яка просто щось постійно робила з неймовірною жагою, а коли в нього запитували, навіщо ти це робиш, він не знав, що відповісти, бо і сам не розумів. І в такому режимі нерозуміння, для чого проходив весь процес, але йому це дуже подобалось, та він не дуже парився з цього приводу. І врешті-решт ця справа зробила його одночасно відомим та багатим. Хоча мені здається, що він до кінця й не зрозумів, як так вийшло. Над відео вже починаю працювати, тож не забудь прямо зараз нажати у дзвіночок, щоб не пропустити цю потужну історію. Переходимо до Девіда Лі Едвардса, який виграв 27 мільйонів. В нього було трохи незвичайне хобі, він збирав старовинні мечі та інші артефакти. Він швиденько купив два доми та декілька крутих автівок, одне з яких була Lamborghini Diablo. Хто, до речі, не бачив випуск про історію Lamborghini, я вам посилання в кінці відео полишу. Це нереально крута історія, як тракторист створив спорткар. Повна протилежність цим гулякам, про яких сьогодні розповідаю. Так от, він витратив ще кучу грошей на старовинні речі і, як попередні його колеги, почав захоплюватися пудрою. Через 5 років він без копійки грошей переїхав на склад. Аманда Клейтон – це той випадок, де є справедливість, жадність та покарання. Вона виграла не так багато відносно інших, звичайно, 1 мільйон. І саме цікаве, що вона продовжила отримувати виплати від уряду у розмірі $200. Коли журналісти її запитали навіщо, вона відповіла: «Я все ще безробітня і мені треба сплачувати рахунки». Але це дуже не сподобалось сусідам, які, звичайно, почали скаржитись. Та почався суд, де її визнали винною у афері з допомогою. Але це не все. Вона теж почала захоплюватись пудрою та через рік померла. Алекс Тодд, коли він купував квиток, в нього залишилось $25 на життя, дружина та шестеро дітей. Мені здається, що його не дуже врятувала би зекономлена сума за квиток, але все ж таки він іде в ва-банк та виграє 13 мільйонів доларів. Це такі самі типові представники фінансово освіченого люду. Вони вирішили відмітити та поїхали у Лас-Вегас, де прожили в отелі вартістю $1000 в сутки 3 місяці. В комплект входив регулярний шопінг та ігри у казино. Потім вони трохи втомилися, купили дім на колесах, потім посудилися зі своїм сином, потім їх звинуватили у махінаціях з налогами, фінансова стабільність скінчилася, його декілька разів арештовували за торгівлю пудрою та підробку чеків. І врешті-решт вони бідні, нікому не потрібні, переїхали до свого сина, з яким раніше судилися. А щасливчик Амеріко Лопес вас здивує. Він трохи відрізняється від інших і виявився непоганим аферистом. Сидів він з колегами у офісі та вирішили вони постукатись до фортуни та відправили Лопеса за лотерейним квитком. Вони були здивовані від того, що виграшний квиток був на 38 мільйонів доларів. Але Амеріко не дуже був сильний у математиці і вирішив, що 38 мільйонів ніяк не ділиться на п'ятьох. 5 колег подали до суду, та суд зобов'язав Лопеса виплатити кожному по 2 мільйони. Хто зрозумів, в чому афера, чекаю на відповідь у коментарях.
Перед тим, як ми перейдемо до слідуючого персонажа, я вам хочу порекомендувати два відео про дійсно крутих людей, які перевернули цей світ. Це Рокфеллер та Ротшильди. В кінці відео я полишу посилання на них. У цих людей, на відміну від тих, про яких сьогодні говоримо, дійсно є чому повчитися. Вони створили імперії з нуля за одне життя. А коли ви дізнаєтесь про умови, в яких вони починали та працювали, ви зрозумієте назву мого каналу, що можливо все. Погодьтесь, той факт, що уряд Сполучених Штатів створив антимонопольний комітет завдяки тому, що хтось створив першу монополію, це вражає. Обов'язково до перегляду. Бад Пост теж цікавий чувак, він майже як Алекс Тот пішов ва-банк. Він заклав обручку за 40 баксів та купив на ці гроші лотерейні квитки. Вкладання виявились вдалими, та він виграв 16 мільйонів. І почалося. Його дівчина відсудила третину, брат намагався його вбити, найнявши кілерів. Він почав купувати домівки, яхти, автівки, ну як звичайно роблять всі успішні люди. Вкладають в пасив. Це дуже качнуло його фінансову стабільність, потім безкінечні витрати на адвокатів, бо, як ви зрозуміли, окрім брата та подружки, ще були люди, які вважали, що їм гроші потрібніші. І він відстрілювався від них з дробовика, що завжди потребували пояснення в суді. Старість він проводив з талонами на знижку в продуктові магазини. Деніс Россі – це якийсь примірник про те, як виглядає карма. У 1996 році вона виграла каліфорнійську лотерею. Скривши цей факт від чоловіка, вона намагалась швиденько розлучитися з ним, але він дізнався та подав на неї до суду. Суд постановив, що вона скрила значну частину доходу від чоловіка. Та виграш її так одурманив, що вона навіть адвокату не сказала про лотереї, який міг врятувати її гроші. Це, мабуть, від неї пішла приказка «гроші люблять тишу». І суд зобов'язав її виплатити весь виграш чоловіку. Евелін Адамс – мегафартова жіночка. Вона виграла в лотерею двічі – в 1985 і 1986. Вона навіть цілеспрямовано купувала квитки, і через 4 тижні це принесло плоди. Всього вона виграла приблизно 5,5 мільйона доларів. І вдруге їй повезло, що в її голову прийшла дійсно геніальна ідея отримати гроші частинами. Але це не заважало їй роздавати немалу суму родичам та друзям. Втратила гроші на невдалих угодах та почала рубитися у казино. Її зустрічали з розгорнутими руками майже у кожному. В них вона залишила все до останньої копійки. А це мій улюблений Майкл Керрол. Був звичайним прибиральником, у 19 років він виграв у лотерею. Казав, що просто хоче будинок на березі річки та насолоджуватись життям. Ну да, в 19 років, а бажання 50-річного. Він купує домівку, влаштовує гучні вечірки, звичайно, не без закупівлі пудри, крутих автівок, які розвалювали прямо у дворі. В нього було якесь дивне хобі все розбивати. Згодом він розбив і свою домівку, він так гучно гудів, що поліція була найчастішим гостем на його вечірках.
Як ви вже зрозуміли, гроші він швиденько спустив та повернувся до своєї старої роботи прибиральником сміття. Я назвав би це щось по типу відпустки, але сам Майкл сказав, що не шкодує про те, як витратив виграні гроші. Такі справи, лови посилання на мотивуючі відоси, розвивайся та постійно навчайся. Легких шляхів для успіху не буває. І пам'ятай саме головне, все велике починалось з малого. Та можливо все. До скорого, друже!